Привіт! У цьому відео давайте розберемося зі стереотипами, які панують на пострадянському просторі про естонців. Бо, признаюся чесно, за п'ять років проживання в Естонії я так і не змогла до кінця зрозуміти, звідки ростуть ноги у багатьох стереотипів. Оскільки я жінка, то почнемо з гарячих естонських хлопців. Це для мене самий незрозумілий вислів і стереотип, який за цим висловом стоїть. Якщо говорити про інтимну сторону питання, з мого незначного досвіду і те, що я чую від знайомих, то естонці досить запальні і запальні, я б сказала, по ділу. Якщо говорити про сварку, то, знову ж таки, я особистого досвіду не маю таких серйозних сварок, тому що поки я розпитаю, що людина мала на увазі, вже й сваритися перехочеться. Так би мовити, наш культурний бекграунд трошки різний, і я завжди на це зважаю. Беріть собі до уваги, що так теж можна робити, якщо ви хочете уникнути сварки. Ну, а з досвіду естонських пар, тобто там, де жінка естонка і чоловік естонець, вони вміють сваритися, ой, дай Боже. То ще й не кожна запальна родина в Україні зможе потягатися з естонськими сварками. Але по великому рахунку, щоб посваритися з естонцем, треба дуже-дуже постаратися, тому що естонці, вони дуже розважливі і десять разів подумають, чи варто їм вступати в якийсь скандал. Щодо того, що гарячі – це іронічний синонім слова повільні, то також ні. Звісно, від естонців не потрібно очікувати якоїсь супербурхливої реакції або прояву якихось емоцій. Особи з вкрай нестабільною психікою, звісно, трапляються, але дуже-дуже рідко. І загалом те, що я бачу, що естонці, вони досить швидко реагують, і якщо потрібна відповідь тут і зараз, і вони знають, як відреагувати, і вони впевнені, що це не спричинить ніяких скандалів чи непорозумінь, то відповідь ви отримаєте прямо тут і зараз. В цьому плані вони зовсім не повільні. В роботі естонці не повільні. Якщо не потрібно подумати десять разів. Естонці, <laughs> звісно, якщо є хоч невеликий ризик, що щось може піти не так, то естонці спочатку подумають, візьмуть час на те, щоб подумати. І мені б хотілося, щоб українці теж взяли отаку рису подумати спершу, ніж зробити, тому що це дуже-дуже корисно. Це я бачу з практики. Бо ми, українці, ми починаємо робити прямо тут і зараз, а от поміряти сім раз перед тим, як відрізати, це для естонців золоте правило. Ще маленька порадка тут. Якщо вам дійсно хочеться дізнатися, які естонці насправді, то почитайте книгу «Правда і справедливість» Тамсаре. Або подивіться фільм на три години, тому що книга величезна, а фільм знятий досить точно по книзі. Так ви і про естонців дізнаєтесь, і час збережете. Чому я раджу цю книгу? Тому що я дуже багато з неї взяла для розуміння, як побудоване естонське суспільство, які естонці в конфліктах, як в них заведено в родині, які в них моральні цінності. Дуже гарна змістовна книга або гарний змістовний фільм, який розкриє вам очі. Стереотип цей, до речі, проріс за радянських часів, коли московіти придумували щось таке гиденьке про кожен з поневолених народів. І саме не гидке, а гиденьке. Типу ми всі рівні, але от вони рівніші.
Другий найрозповсюдженіший стереотип – це те, що естонці холодні і закриті. Як на мене, то це брехня чистої води. Так, естонці, якщо ви мало знайомі, вони будуть тримати дистанцію, тому що вони поважають ваш особистий простір. Ба більше я вам скажу, що якщо ви втомилися від питання, коли там діти, а чого ви не одружуєтесь, чи ти неправильно їси, ти не так вдягаєшся, в Естонії ви такого не почуєте. Звісно, від сторонніх людей, які не мають до вас ніякого відношення. За п'ять років в Естонії я жодного разу не почула якихось таких от питань або отримала якусь пораду, якої я взагалі не просила. Так, естонці критично шанують особистий простір, але тут є велике але. Це правило працює тільки якщо естонці не вважають вас близькою людиною. А от якщо естонці вважають вас близькою людиною, так вони, звісно, все одно в переважній більшості не будуть вас питати, коли там ви одружитесь чи коли будуть діти, але вони будуть перейматися вашими проблемами до глибини душі. Вони будуть вас розпитувати, вони будуть дізнаватися, як у вас справи, поки вони не переконаються, що у вас все добре. Але знову ж таки, це буде відбуватися якимсь таким лайтовим чином, що ви не будете відчувати якогось тиску і не буде якихось таких нав'язливих питань, а що там, а що там. Тобто це буде якось так дуже обережно і чемно. Естонці дуже часто експерти в своїй справі, неважливо, чим вони займаються, тобто якщо він естонець чимось займається, він буде доводити це до досконалості. І якщо ви спитаєте поради в сфері його або її професіоналізму, то, о господи, вам будуть пояснювати, допоки ви не дізнаєтесь кожної деталі і поки естонець не побачить, що до вас дійшло на сто відсотків. А от якщо естонці чогось не знають, то вони вам відверто в очі скажуть, я чогось не знаю, або якимсь чином візьмуть собі час на подумати або вивчити питання. І ще я хочу вам сказати, що якщо естонці приймають вас за свого, то будьте готові слухати про їхні проблеми і переживання також, і давати, звісно, поради, якщо вони вас попросять. Але тільки якщо вони вас попросять. Третій стереотип звучить так. Найкраща страва естонця – це інший естонець. Це щось споріднене з нашим про здохлу корову сусідам. Ось тут я вже не зможу відбілити своїх улюблених естонців, хоча естонці вони будуть заздрити мовчки, і в більшості випадків ви про їх заздрість не дізнаєтесь. Також вони не будуть робити вам пакостей або підкладати таких якихось свиней, знову ж таки, в більшості випадків. Або якщо вони будуть підкладати свиню, то це буде свиня ідеально спланована, так що ніхто ніколи не подумає саме на оцю людину, яка підклала свиню. А от якщо естонець підкладе свиню і ви цьому естонцю дуже близька людина, то ви будете слухати і слухати з втішань естонця, як же це все так прекрасно вдалося. М- можливо, я не маю е, таким хизуватися, тому що я якось була на стороні підкладача свині, трохи допомагала, так, я не свята, але людина була московіт з того боку, тому чому б ні? І людина, якій я допомогла, тобто естонцю, якому я допомогла, він вже другий рік втішається, що о боже, як же ж все прекрасно. Періодично згадує Про ту невелику свинку, яку було підкладено. І зроблено все було так, що ота московіцька сторона думає на інших московітів, і вони там між собою сваряться, і періодично, ви не повірите, то була невеличка свинка, але вона була підкладена так вдало, що вже другий рік періодично ця, це питання вспливає, і вони там між собою сваряться. <laughs> А ми втішаємось. Тож я б сказала, що ми трохи тут схожі з естонцями, не дивлячись на те, що естонські підкладні свинки трошки елегантніше. І ще ремарка тут. Якщо приходить біда в естонську громаду, то вони гуртуються, всі свині підкладні забуваються, і естонці йдуть разом до самого кінця. Ось цього б нам повчитися, не ділити шкуру ще не вбитого ведмедя, якщо той ведмідь ще бігає і загрожує існуванню. Четвертий стереотип, який би я хотіла виділити, це те, що естонці тяжкі на підйом. І так, і ні. Це залежить від пори року. Влітку естонці більш активні, вони багато на вулиці, багато куди їздять, куди ходять. А от взимку це зимова сплячка у більшості. Тобто взимку мінімум активності по великому рахунку. Естонці дуже люблять погуляти, в сенсі потусити. І підпити естонці теж люблять. Іноді естонці можуть пити так, наче завтра не існує взагалі. Ще естонці, звісно, люблять спорт і подивитись, і позайматись. Взимку, наприклад, дуже багато людей вилазять з берлоги, щоб походити на лижах. Влітку дуже багато людей їздять на велосипедах. Проїхати сто кілометрів для естонця, який там любить велосипедний спорт, це взагалі не проблема, вони їдуть з одного міста в інше. Дуже багато людей бігають, от зараз трошки тепліше стає, я також <laughs> трохи бігаю, і дуже-дуже багато людей зустрічаю на вулицях, неважливо, в який час я вийду пробігтись. Тобто на підпити або позайматися спортом естонці гуртуються дуже легко. Хоча так, в більшості випадків в своїх компаніях, не дивлячись на це, ви завжди можете вийти в якийсь такий людний барчик і поговорити там з естонцями ні про що, про погоду, про якісь буденні справи. Естонці залюбки підтримують з вами розмову. Ремарка є і тут. На підпити естонці гуртуються з росіянами набагато рідше, настільки рідко, що майже ніколи, а от на спорт росіян можуть долучати. Це я до того, щоб ви знали, якщо що, то якої компанії очікувати. І останній стереотип в цьому відео, щоб не затягувати: естонці атеїсти і люблять обніматися з деревами. Так, про обніматися з деревами. За п'ять років я бачила тільки одну трошки навіжену жіночку, яка обіймала дерева. Естонці не люблять <laughs> обніматися з деревами, хоча так, вони дуже люблять ходити на природу, і от такий спосіб відпочинку, як поїхати десь на болото походити чи в лісі походити, це дуже популярно, дуже багато трейлів на три, на п'ять, на десять кілометрів, і естонці можуть родиною виїхати в ліс і просто там гуляти. А от щодо релігії, то це правда. Дуже-дуже маленький відсоток населення естонців релігійні, ходять до церкви. Такого поняття релігійності, як у нас, тут немає. Наприклад, Пасху не святять, Можливо, естонці більш прагматичні, ніж ми, українці, в цьому плані, і більш раціональні. Вони не перекладають своїх проблем на якісь сили, які, можливо, допоможуть, можливо, ні. Вони намагаються своїми силами якось впоратися зі своїми проблемами. Хоча деякі естонці люблять передбачення, вірять в гороскопи, не знаю, як це їм допомагає, чесно кажучи. Ще люблять деякі естонці ходити по ворожках. Тут також є битва екстрасенсів, і оця вся паранормальна культура. На жаль, в моєму оточенні немає багато людей, які б вірили в паранормальні речі, тому я не можу поділитися більш глибоко. Хоча є люди, які дуже-дуже вірять і будуть робити так, як сказала ворожка. Як на мене, то це трошки іноді може заважати вам жити ваше власне життя і приймати рішення, які дійсно будуть для вас корисними. На цьому буду завершувати. Підпишіться, будь ласочка, тисніть вподобайку і гарного нам дня!